Ялівщина – природна окраса Чернігова, улюблене місце для відпочинку жителів і гостей міста. Тож не дивно, що питанню його охорони та розвитку приділяють чималу увагу. Про збереження і охорону територій, можливі напрямки розвитку та плани на найближче майбутнє регіонального ландшафтного парку говорили під час брифінгу в Чернігівській ОВА.
На сьогоднішній день ми активно співпрацюємо з Чернігівською міською радою щодо питань розвитку Ялівщини та щодо земельних питань. Так, протягом другого кварталу поточного року відбулося два засідання науково-технічної ради комунального закладу Р Л П «Ялівщина», на якому було, на яких було розглянуто проєкт організації території регіонального ландшафтного парку «Ялівщина», охорони, відтворення та рекреаційного використання його природних комплексів та об'єктів. Цей проєкт включає в себе зонування парку.
Рішення з приводу затвердження розробленого проєкту ухвалюватимуть депутати Чернігівської облради під час чергової сесії. Поза тим, до кінця дві тисячі двадцять третього року на території парку Ялівщина планують провести роботи щодо видалення ста двадцяти восьми сухостійних та аварійних дерев. Окреме питання – інвентаризація земель парку, адже до його складу входять землі міської громади, що потребують належного утримання і обслуговування.
Всі ви знаєте, що до складу парку входять землі комунальної власності міської ради, на яких розміщуються і дороги загального користування, і кладовище, і частина річки Стрижень з двома гідротехнічними спорудами. Всі ці території ввійшли в межі регіонального ландшафтного парку Ялівщина, але зазначені мною території, вони потребують належного утримання і обслуговування спеціалізованими установами, що мають необхідну кількість техніки, машин, механізмів і так далі. Комунальний заклад не є такою спеціалізованою установою. І, враховуючи зазначене, заклад звернувся до Чернігівської міської ради з проханням не передавати йому зазначені землі, а також землі водного фонду, так як відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Земельного кодексу землі водного фонду можуть передаватися у користування державним водогосподарським організаціям.
Наразі Р Л П «Ялівщина» активно працює над концепцією розвитку парку. Усіх охочих долучитись до відновлення та удосконалення окраси міста закликають надавати свої пропозиції на адресу Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської ОВА.